Вітаю всіх на каналі BeeReaL. Сьогодні ми публікуємо невеличке, але приємне оновлення. Воно стосується відображення вмісту аплікації на різних пристроях з різними розділювальними здатностями дисплеїв. Від настільних комп'ютерів до планшетів і мобільних пристроїв. Інтерфейс адаптовано, тому можете швидко підглядувати до своєї пасіки навіть з коміркових телефонів. І до другого оновлення я перейду, можливо, швидше, ніж ви встигнете поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. А можливо і ні, тому що ви вже підписані, тоді поділіться цим відео зі своїми колегами, яких воно зацікавить. І друге оновлення стосується розділу пропозицій. Тепер всі ваші розглянуті пропозиції будуть відображатись і підсвічуватись у вашому списку відповідно до статусу, який вони отримали при розгляді. Якщо пропозиція відхилена, її ідентифікаційний номер буде світитись червоним кольором. Якщо вона відкладена на деякий час до більш підходящого моменту, то буде мати помаранчевий колір. І нарешті, якщо вона прийнята до дорожньої карти оновлень, то отримає відповідно зелений колір і буде реалізована по мірі пріоритетності. Якщо ж ваші ідеї не знайшли відгук саме зараз, спробуйте запропонувати щось більш актуальне для сьогоднішніх наших задач. Я нагадаю, що зараз ми концентруємося саме на корисності функцій для користувачів, на тому, що може упростити чи пришвидшити керування та адміністрування пасікою і стратегічним плануванням робіт. Нагадаю, що деякі пропозиції користувачів уже прийняті до майбутніх планів, які саме ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке зараз з'явиться у правому кутку екрану. Та нагадаю, що на цю тему у нас створено цілий список відтворення, який ми будемо поповнювати обговоренням та спілкуванням з вами саме на тему ваших пропозицій. Тому залишайте ваші ідеї, можливо, саме вони в майбутньому доповнять функції аплікації та стануть у нагоді цілій спільноті пасічників. А на цьому я подякую вам за увагу. До нових зустрічей. Хай щастить!